Вода на півдні Одещини цінна та дорога. Цінна, тому що без води нічого не виростеш. А дорога, бо її вартість і дійсно зависока. Але аграрії згодні сплачувати, щоб виростити та отримати врожай. Виходячи з цього, сільхозпідприємства почали розглядати нові для себе культури. Так, в цьому році у фермерському господарстві Стоянов А А вирішили виростити рис на крапельному зрошенні, на відміну від кілійських рисовиків, які вирощують рис у чеках.
Вся історія почалася з того, що в нас вже дуже тривало відбуваються посушливі умови, вже декілька років, і ми почали тягнути воду до своїх полів. У зв'язку з тим, що ми знаходимося на самій дальшій відстані від води, від Катлабуха, від Дунаю, тобто в нас тут три, три перекачки, в нас вода виходить дуже дорога. І ми почали рахувати, які ж культури ми можемо вирощувати в умовах здорожчання тарифу на воду і на електроенергію. І ми порахували, що зернові не рахуються, прості зернові, олійні культури теж не рахуються. Порахувався рис, ми його спробували, порахувалася кукуруза на попкорн і порахувалася бавовна. Тому от ми заклали ці три культури і будемо рахувати.
На полі посіяли два види одного сорту – Камео і М З сто п'ять покращений. Вирощують ці сорти в Італії та Туреччині. Насінневий матеріал взяли у італійців. Перейняли досвід кілійських рисовиків з вирощення рису традиційним способом у чеках. Радилися з фахівцями Інституту кліматично орієнтованого сільського господарства, де з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну працюють науковці з Херсонського інституту.
Зробили собі таку свою технологічну карту і бачимо, що в нас є відмінності від інших технологій, тому що в нас тут більше сонця, більше тепла. І е, коли ми почали е, досліджувати на відповідність, виходить, що в нас іде економія е, по воді. Для нас це дуже важливо, дуже важливий критерій. І е, хочу сказати, що в нас є дуже така цікава відмінність е, по сходах. Тобто ми отримали на шість-сім днів раніше сходи, ніж очікувалося по технологічній карті.
Рентабельність вирощування рису на крапельному зрошенні розрахують після отримання врожаю. На підприємстві самим цікаво. Господарство є членом організації водокористувачів «Вода життя». Вода дійсно дорога, тариф перевищує вісім гривень. Економія по воді в тому, що її дають дозовано, рослини отримують кисень, через те йде більш швидкий розвиток культури. При цьому культура потребує поливу чотирнадцять годин на добу. Звісно, через відключення світла на підприємстві регулюють графік поливу.
При даній технології потрібно десять тисяч кубів на гектар. При постійному зволоженні Е, рослини більше провокуються сходи бур'янів. Перша задача – прибрати бур'яни. Тут вже ми зробили першу гербіцидну обробітку. Далі чекаємо розвитку рису по фазам, і буде ще, ще не одна обробітка буде. Ще по гербіцидам ще буде дві обробітки.
За технологією можна отримати врожайність вісім-десять тонн. Все залежить від сорту і від умов.
Якщо чесно, ми, якщо ми отримуємо мінімум шість тонн, то ми вийдемо в плюс. Якщо ми отримуємо вісім, то ми будемо дуже раді.
На підприємстві площа рису на краплі складає чотири з половиною гектари. Якщо експеримент буде вдалий, у господарстві надалі будуть готові закласти під рис біля ста гектарів. В перспективі підприємство планує і переробку рису.
Ми плануємо поставити, поставити переробний комплекс, який зможе е, переробляти рис, навіть шліфувати, фасувати. І будемо намагатися робити торгову марку і виходити в мережі наші, українські, і за кордоном. Я вже маю е, гарні комунікації з деякими країнами Європи, і ми готові працювати.
Наталія Слободяна, Юрій Слободяний, інформаційна агенція Юг.Today.